Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам пограти в дуже цікаву гру «Назви транспорт». Я вам буду показувати картинки, де зображений автомобіль, а вам потрібно сказати, це вантажний чи пасажирський. Давайте спробуємо. Розгляньте картинку. Що це? Так, це автобус. Це вантажний чи пасажирський транспорт? Так, пасажирський. Він перевозить людей. Молодці. Погляньте на наступну картинку. Що це? Так, це легковий автомобіль. Він вантажний чи пасажирський транспорт? Так, пасажирський, бо перевозить людей. Розумнички. Розгляньте картинку. Що ви бачите? Так, це машина з піском. Це пасажирський чи вантажний транспорт? Так, вантажний. Молодці, малята. Розгляньте наступну картинку. Що це? Так, це тролейбус. Тролейбус – це пасажирський чи вантажний транспорт? Так, це пасажирський. Молодці. Розгляньте наступну картинку. Що це, дітки? Так, це машина, яка перевозить цеглу. Це транспорт який? Пасажирський чи вантажний? Так, вантажний, розумнички малята. Ви добре впорались з завданням та зрозуміли, яким буває пасажирський, а яким буває вантажний транспорт. До нових зустрічей, малята!